По місту Гуляйполя безпекова ситуація залишається вкрай важка. Кожного дня місто піддається обстрілу як артилерійських систем, так і ер ес зе ве різних видів. Мінометні обстріли відбуваються.
Бігом, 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 бігом! Давай, вставай!
Це як прості фугасні заряди, так і з запальною частиною, внаслідок чого відбувається як пошкодження помешкань громадян, відповідні пожежі, страдає населення.
Танк от приїжджає прямо під, е, отут близько з танка, або гармати, оці САУ. Я знаю, я, я чую, ми вже прислухаємося, е, куди летить і далеко він до, по свисту, далеко він полетить, чи отут близько. Так що ми вивчили вже, коротше.
На даний час в місті проживає до дев'ятисот дорослого населення. Ми проводимо роботу роз'яснення про евакуацію. І вони евакуюються як власним транспортом, так і за допомогою нас.
До нас звернулася вчора жінка пенсійного віку, щоб ми її евакуювали до міста Запоріжжя. Спільно з органами місцевого самоврядування знайшли місце, де вона буде тимчасово мешкати.
А чого звернулася з приводу виїзду?
Постійні обстріли.
А де ж?
Давно вам отак от розбили хату?
дванадцятого марта.
Угу.
Ви були в хаті, коли це відбулося?
Мене ж присипало отут, мене ж син от грібав і у Покровку одвозив.
Угу. Оце з кухня у вас була, да, чи що?
Оце кухня була. Оце. Я так його не виносила, вікна то повилітали.
Що взяли з- в дорогу з собою? Речі, які
Переодівачку все чисто, я це ж, щоб топити було, чим печку купила електричну. І щоб харчі були, то що все самі.
повертатись будете, якщо
Звісно. Я й так і їду, і отак мене труси, всю не хочеться. Ну а що, а їхати то треба, куди оставатися ще?
Так, такий час, час, півтора, дорога, дорога.